Українське ж зерно, яке польські протестувальники висипали з вантажних вагонів на станції Медика, прямувало до Німеччини транзитом через Польщу. Про це повідомили в прес-службі Укрзалізниці. Там направили звернення до польських правоохоронних органів. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков уточнив, протестувальники висипали близько чотирьох тонн зерна, назвав це політичною провокацією. Нагадаю, що сьогодні польські страйкарі розпочали більш жорстке обмеження руху транспортних засобів на кордоні з Україною. Про це повідомила прес-служба Держприкордонслужби в Телеграмі. Яка ситуація на тепер? Про це будемо питати в Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на пунктах пропуску між Україною і Польщею?
Ну, як і раніше, блокуються шість напрямків. Загалом додам, що на кордоні з Польщею є дев'ять пунктів пропуску, ну і шість з яких на даний момент вони блокуються. В першу чергу блокада направлена на рух вантажних транспортних засобів по, по всім цим напрямкам. Станом на ранок, за інформацією від польських колег, яку ми мали, в чергах на території Польщі в бік України перебувало десь сукупно на всіх шести напрямках трошки більше двох з половиною тисяч вантажівок, найбільше навпроти Краківця і навпроти пункту пропуску Ягодин. Але зважаючи на, на, ту, на ті дії, які посилили обмеження щодо руху вантаж, вантажівок, практично протягом дня не пропускалися вантажні транспортні засоби на всіх цих шести напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі. Єдиний напрямок, який більш-менш, можна сказати так, функціонував, це напрямок пункту пропуску Краківця на виїзд з України для вантажних транспортних засобів.
Угу.
Але те, що ми побачили сьогодні, це е, блокада і для інших категорій транспорту, зокрема для легкових автомобілів та, та автобусів.
От. Де зараз не пропускають автобуси і легковики?
На, на трьох. Це відбувалося на трьох напрямках із шести. Це напрямки пунктів пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська. І, власне, на даний момент рух для цих категорій транспорту він розблокований. Десь близько шістнадцятої години по напрямку Устилугу польські фермери почали пропускати через свої блокадні місця легкові автомобілі і автобуси, з єдиною поправкою, що вони готові пропускати легкові автомобілі десь по п'ять машин що тридцять хвилин в обох напрямках. Близько сімнадцятої години Поновився рух для легкових автомобілів та автобусів по напрямку Рави-Руської без зазначення від польської сторони щодо якихось обмежень. І близько вісімнадцятої години по напрямку пункту пропуску Угринів. А також поновилася можливість перетину кордону і вантажними транспортними засобами на цих трьох напрямках, але знову ж таки з обмеженням там по кілька вантажівок за годину в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі.
Угу.
Пане Андрію, які зараз є прогнози щодо подальшого блокування?
На завтра, зокрема.
Ну, сподіваюся, що хоч якийсь рух для вантажних транспортних засобів дещо пізніше, але відбудеться по напрямку пунктів пропуску Ягодин, по напрямку пункту пропуску Шегині та Краківець. Але також в відкритих джерелах сьогодні бачили, що польські фермери продовжують нагнітати, зазначаючи, що вони свої загалом дії з блокування продовжать ще до квітня місяця. Хоча до цього вони анонсували, що такі чинятимуть десь до дев'ятого-десятого березня.
Пане Андрію, з вашого дозволу, ще до однієї ділянки кордону українського, але вже на півночі, там, де межуємо з Росією, на жаль. Скажіть, будь ласка, ви напередодні говорили, що не фіксували кілька днів випадків, коли б заходили диверсійні групи з боку Росії. Яка ситуація сьогодні і з чим пов'язуєте ось це, ну, умовне затишшя?
Ну, дійсно, за останній час активність ворожих Д Р Г, напевно, дещо зменшилася, але, звісно, що ця загроза залишається, бо в будь-який момент ворог знову може використати свої диверсійно-розвідувальні групи, які б планували або планують зайти на територію України. Як і раніше, загрозливий напрямок, де ворог використовує, продовжує використовувати Д Р Г, це Сумщина. Активність зберігається, зберігалася і по Харківському напрямку, менш активно ворожі Д Р Г фіксувалися по напрямку Чернігівщини, але знову ж таки загроза від них нікуди не зникала. Ну і задача, звісно, ворожих Д Р Г – це в першу чергу викриття місць розташування, перебування підрозділів Сил оборони, це і Державної прикордонної служби, Збройних сил України, які також, підрозділи яких також посилюють цей напрямок.
Угу.
Ну і якщо вони бачитимуть якусь можливість, то, звісно, і самим атакувати місця розташування українських сил. Тому наша задача бути максимально пильними. Це демонструють наші воїни, продовжують спільне злагодження, тренування для того, щоб спільними діями протидіяти ворожим Д Р Г, які ворог не полишає, я думаю, і не полишить відправляти на нашу територію.
Угу. Пане Андрію, дякуємо вам дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Зачепили ми ситуацію на польсько-українському кордоні і от північна наша північна ділянка, там, де межуємо з Росією.